Цей слайд насправді був в презентації останнім, але сьогодні, переглядаючи, переглядаючи презентацію, я вирішила його перенести вперед, саме на початок своєї доповіді, через те, що про все, про, про все, про що ми будемо сьогодні говорити, воно пов'язано з великим розділом економіки, поведінковою економікою. І родоначальниками поведінкової економіки є безпосередньо автори цих книжок, які ось на картинках, це Деніел Канеман і Річард Талер. Вони є обидва нобелівськими лауреатами. Канеман отримав її, мені здається, десь на початку двохтисячних років, мабуть, там в дві тисячі другому році, а Талер трошки пізніше, десь в сімнадцятому році. Обидва вони є дослідниками поведінкової економіки. Що це таке? Поведінкова економіка досліджує, чому ми, люди, ухвалюємо рішення, які згідно з традиційною економікою вважаються ірраціональними. Так? Ну, через те, що традиційна економіка вважає людей раціональними. І також допомагає дізнатися, як на ці рішення можна вплинути. Почну взагалі, взагалі наш, я хотіла з чого почати, забула, сьогоднішній етер буде такий динамічний, як мені здається, бо ми з вами подивимось пару відео, трохи пограємо і навіть порахуємо, ну зовсім трошки. Також схожий експеримент проводився з шоколадом, це підтвердження того ж самого ефекту володіння, коли студентам взагалі випадковим рандомним способом пропонували, подарували також два типи шоколадок – Тоблерон і Мілка. І потім після цього, після подарунків в різних групах їм запропонували обмінятися цими шоколадками, і результат був таким, що менш як двадцять відсотків захотіли обмінюватися цим шоколадом. І потім, напевно, найцікавішим в цьому є відповідь студентів, які, яких запитували, чого ви не хочете обмінюватись. І вони казали, що е, надають вони перевагу шоколаду, який був в їхніх руках, незважаючи на те, що первоначально спочатку розподіл був рандомним, випадковим. А, проте, коли вони, цей шоколад вже потрапив до рук людей, він для них став найбільш бажаним. А, <clears throat> що говорить нам ефект володіння? І це як значення ефекту володіння. Це така гіпотеза, яка говорить, що люди надають більшої цінності речам лише тому, що володіють ними. Ефект демонструється тим, що люди готові сплатити більше за щось, чим володіють, ніж за те, чим володіє хтось інший. Навіть якщо в них немає причин для прив'язаності, або вони це отримали лише декілька хвилин тому. Це м, теорія, яку, за яку безпосередньо Канеман разом зі своїм колегою Тверський отримав Нобелівську премію в дві тисячі другому році. Вона називається Prospect Theory, теорія перспектив.
Або також вона має назву неприйняття втрат. Неприйняття втрат – це поведінкова аномалія, що виявляється в умовах невизначеності та ризику, і її суть у тому, що люди відчувають більше незадоволення від втрати, ніж задоволення від отримання еквівалентного прибутку. І тут е, цікаво, що є навіть обчислення цього, е, обчислення цього викривлення, що втрата сприймається в середньому в два і двадцять п'ять разів більше негативно, ніж приріст на ту ж саму суму. Ось тут зараз поговоримо про експеримент, який підтверджує цю теорію. Це експеримент дуже відомий, можливо, хтось з вас про нього чув, бо його проводить Базерман, він так і називається, експеримент Базермана, або як продати двадцять доларів за двісті. Це аукціон, проводить, він проводить правила аукціону класичні, є початкова вартість цієї банкноти, це один долар, ігроки мають робити ставки, крок ставки один долар. Ставки можна піднімати як завгодно довго, банкнота дістанеться тому, тому, хто зробив найбільшу ніким не перебиту ставку. Переможець, є два ем, нюанси. Перший – це те, що переможець виплачує професору суму своєї ставки і, ну, отримує безпосередньо двадцять доларів. І другий нюанс в тому, що учасник, який останнім пропонував свою ставку перед переможцем, він повинен виплатити професору суму своєї ставки. Експеримент Базермана, він спочатку починається, там, студенти, це зазвичай зі студентами теж він проводить цей експеримент, студенти починають ставити ставки, але найцікавіше починається, коли в грі залишаються два студенти, коли вже підходить сума ставок, підходить ближче до двадцяти доларів, особливо після того, як вона перевищить ці двадцять доларів, обидва учасники в підсумку, тут зрозуміло, що вони будуть в мінусі. Але е, різниця в тому, що переможець отримає банкноту номіналом двадцять доларів за вищою ціною, але він хоча б отримує двадцять доларів. А той, хто посів друге місце, взагалі нічого не отримає, ще й віддасть професору суму своєї останньої ставки. Ну і те, про що я говорила, що переможець все ж втратить менше, адже йому дістанеться компенсація двадцять доларів. І в такій ситуації обидва учасника прагнуть мінімізувати свої неминучі, неминучі втрати, кожен хоче опинитися першим. І замість того, щоб визнати свої втрати і виплатити невелику суму, невелику суму професору, учасники продовжують раз по раз збільшувати ставки. І нерідко результатом цього аукціону є те, що професор заробляє кілька сотень доларів за купюру номіналом двадцять доларів. Це якраз є підтвердженням, підтвердженням цей Prospect Theory або теорії неприйняття втрат.
А це е, книжки, е, які я раджу почитати, якщо ви е, цікавитесь е, цією темою, поведінковою економікою або експериментами. Е, Це те, що я згадувала, книжки Річарда Талера і Деніела Канемана, нобелівських лауреатів. А, а ще є цікава, насправді, я її знайшла в електронному вигляді, п'ятдесят психологічних експериментів для інвесторів німецького автора Мікаеля Мангота. Класні експерименти, дуже все зрозуміло, пояс... ну, пояснення там, тож раджу почитати. А також є сайт Behavioral Finance, там є теж багато джерел, де можна почитати статті або книжки цікаві за цією тематикою.